Депутати у Сумах поки не розглядатимуть передачу Троїцького собору Православній церкві України. За це обранці проголосували у підвальній сесії обласної ради п'ятнадцятого вересня. Підставою для такого голосування стало те, говорить начальниця відділу правового забезпечення обласної ради Оксана Мезенцева, що пропозиція скасувати рішення про передачу Троїцького собору у власність релігійної громади неправомірна.
Рішення прийнято, як я казала, у дві тисячі сьомому році. На підставі цього рішення обласної ради вже були оформлені відповідні документи Троїцької релігійної громади на ці споруди, там, на користування відповідною земельною ділянкою. Тобто настали правові наслідки, які зареєстровані державою у встановленому законодавством порядку.
За словами посадовиці, релігійна громада, що нині користується Троїцьким собором, не зверталася до обласної ради, а отже рішення, прийняте у дві тисячі сьомому році, залишається в силі.
Відповідно до статті сорок один Конституції України ніхто не може бути позбавлений е, протиправно права власності. Троїцька релігійна громада набула вже право власності відповідно нашого рішення, і е, таке, е, така пропозиція депутата, що повернути у спільну власність, це буде фактично позбавленням права власності Троїцької релігійної громади. Тому це рішення не відповідає чинному законодавству.
Я лично і тут присутні, ми за Українську православну церкву. І майно должно бути у нашій православній церкві України. Но це питання розглядається в Верховній Раді, воно не розглянуто. Ми його на цьому засіданні ми його не розглядаємо, а на слідуюче, після прийому рішення Верховної Ради, ми обов'язково це розглянемо.
Ще двадцять шостого травня на сесію обласної ради прийшов архієпископ Мефодій з проханням передати у користування П Ц У Троїцький собор. Священнослужитель сказав, що громаді затісно у Воскресенському соборі. Церква не призначена для того, щоб приймати ту кількість людей, яка приходить провести в останню путь полеглих захисників. Тоді на сесію оголосили перерву і питання не розглянули. Діана Крахматова, Валерія Зарудна, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.